Кут між прямими А Б і А Д. Знаходимо прямі А Б та А Д. А Б та А Д. Коли ми знаходимо кут між прямими, нам потрібно знайти менший із кутів. Тепер в нас ще є С. Кут Б А С, це в нас А, тут Б С, схематично зображаємо А Д. Кут Б А С в нас шістдесят градусів. Кут С А Д – це в нас кут рівнобедреного трикутника при основі. Ми його визначили, він дорівнює куту А Д С і дорівнює сімдесят градусів. Отже, якщо ми визначаємо між А Б та А Д, то помилково можна сказати, що це буде відповідь сто тридцять, але проаналізувавши відповіді, такої градусної міри, такої відповіді навіть немає. Ось цей кут – це в нас розгорнутий. Або ось один кут із цими двома кутами – це суміжний. Градусна міра суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят відняти суму шістдесят плюс сімдесят, сто вісімдесят відняти сто тридцять, це буде п'ятдесят градусів і відповідь Б.